Про предмет наш. Так, отже, ми з вами точно на попередніх курсах вивчали про різні групи барвників, і ми точно знаємо, які в нас є барвники для волосся. Скажіть мені, будь ласка, коротко перелічіть, які ви знаєте, які ви пам'ятаєте. Далі я розкажу вам про те, що в нас сьогодні по плану, по темі.
Перманентні, неперманентні, первинні, вторинні.
Первинні.
Дивіться, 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 дивіться.
Добре.
Є чотири групи барвників для волосся. Перепрошую. Отже, чотири групи барвників для волосся. Згадаємо, є перша, яка?
Хімічна.
Трошки перепутали. Перша — це освітлюючі.
А, освітлююча.
Перша група барвників для волосся — це освітлюючі. Друга група барвників для волосся — це хімічні. І третя — це фізичні відтінкові барвники.
Тонування?
Четверта рослинні натуральні барвники.
Рослинні.
Добре. Окей, давайте тепер так дуже коротко, бо ми будемо сьогодні найбільше говорити про освітлюючі, але трішечки так пригадаємо собі ті групи. Освітлюючі, звісно, дивіться, куди, якщо взяти чотири групи барвників, які ми назвали, куди можуть проникати перша і друга група, і куди проникають третя і четверта, на вашу думку?
Перша і друга група, вони проникають прямо так вглиб волосся, що дуже довго тримається, вони йдуть як перманентні. А третя, четверта група, вони так легенько стоять на волосі, що з часом, з часом вони все менше і менше видно того барвника.
Тобто, робимо висновок, що в нас є волосся, яке складається з трьох шарів, так? І в кожен, тобто перша освітлююча група і хімічна, вона проникає в корковий шар, так, волосся. Відповідно, що вони там роблять? Вони проникають до пігменту меланін і, освітлюючи що? Вимивають цей пігмент меланін, а хімічні вони мають силу змінювати цей натуральний пігмент на наш той, який ми внесли штучний. Але не на кожному, звісно, що рівні глибини тону вони зразу дуже добре працюють, ми зараз про це проговоримо. Ну, але розуміємо, що вони є всі, скажімо, такі доволі стійкі, сильні, деякі з них навіть освітлюючі, це є такі доволі агресивні барвники. Так? Тобто також, коли ми говоримо далі про дві наступні групи, це є фізична відтінкова група і також натуральні барвники, так? Тобто вони проникають лише в зовнішній шар. Тобто вони не можуть кардинально нічого у нас змінити. Деякі з них, тобто натуральні, вони підживлюють волосся, покращують його стан і так далі. Тобто фактично ми розуміємо, що найбільше ми з вами маємо, скажімо, як перукарі таких задач, іноді проблем з першою і другою групою. Так? Тобто фізична група там взагалі вона така нейтральна, тобто це різноманітні відтінкові шампуні, бальзами там і так далі. Вона ні шкоди не приносить особливо, ні користі, звичайно, такої якоїсь надто не дає. Добре, сьогодні ми з вами маємо так більш глобальніше згадати, проговорити, уточнити все такі різноманітні моменти, які стосуються, власне, першої групи барвників, освітлюючі, так? Освітлюючі Освітлюючі барвники. Так? Давайте будемо пригадувати собі найперше, які препарати відносяться до власне цієї групи барвників.
Супра.
Супра, тобто пудра, ну ми її називаємо, так?
Пудра, супра.
Пудра. І звісно, що так, це є супра. Добре, а також це є крем-барвник, так? Тобто, коли ми відкриваємо будь-яку форткарту, так, ми бачимо там зверху два ряди таких світлих. Оце є крем-барвник освітлюючий, так? Крем-барвник. Добре. Тепер давайте розберемося, як діє супра, пудра і як діє крем-барвник. Вони діють все ж таки трішки по-різному. Чи ви пам'ятаєте як?
До, ну, пудри ми даємо ще окисник.
Ну, ми окисник додаємо до всюди, бо окисник
І він проникає.
Ну, ми додаємо окисник, але пудру треба дуже добре розвести, бо вона діє більше в саму середину.
це нагадує. Дивіться, добре, я вас доповню трішечки. Тобто, окисник нагадує, це провідник барвника, і відповідно, що ні освітлюючий барвник, ні хімічний, про які ми говорили, не буде в принципі працювати, якщо там не буде окисника. Я думаю, що це на сьогоднішній день всім зрозуміло. Далі, щодо того, як вони діють, я мала на увазі, що в нас є рівні глибини тону. І от, власне, супра, пудра, вона має здатність освітлити до 7,5 рівнів глибини тону. Крем-барвник має слабшу здатність, це є 5,5 рівнів глибини тону. Також треба дуже чітко засвоїти, згадати і назавжди запам'ятати, що супра може працювати на будь-якому... Перепрошую, знову дзвіночок, тут мені сьогодні спокою. Алло. Так. Ну, я наберу вас хіба що, як звільнюся, добре? Якщо терміново. Підійти? Добре, підійдіть. Підійдіть за хвилин 20 хоча б, добре? Добре? Та, завжди другий кабінет. Зупинилися на тому, що супра, пудра, вона може освітлювати, власне, як волосся натуральне, так волосся фарбоване.
Так же і фарбоване, так.
Так, тобто вона має таку силу. Більш ніхто з барвників всіх відомих цієї сили не має.
А крем-барвник він не тільки на.
Тому це...
Ну, крем-барвник він не тільки вже на попередньо освітлене.
Крем-барвник працює на натуральному волосі.
Ну, на натуральному, так.
Лише на натуральному волосі. Тобто
Але допустимо, якщо ми вже перед тим освітлювали і даємо крем-барвник, то він теж подіє, але з меншим відсотком Просто-навсього.
Воно вже не фарбоване.
Дивіться, треба запам'ятати, згадати собі рівень глибини тону і тут, власне, зупинитися на тому, що якщо крем-барвник дуже добре освітлює на 5,5 рівень глибини тону, то уявити собі рівні, уявити собі, де це може працювати. Тобто в ідеалі дуже добре наносити крем-барвник на все, що є вище п'ятого рівня глибини тону. Тобто вище п'ятого рівня глибини тону йдуть світліші відтінки, правда? Отам, ну, світліші рівні. Там це може працювати непогано. Це все русяве волосся, там все, що близько біля нього.
Угу.
Тут ми можемо також розуміти, що чим волосся темніше, тим більше проблем, але все ж таки він має силу на таку от кількість підняти, це вже непогано. І тут лише натуральне волосся, лише натуральне. Натуральне. Тоді ми можемо ще отримати щось хороше, так, хороші результати в такому випадку. А щодо того, що ми коли освітлюємо супрою, наприклад, так, далі, звісно, що треба підтонувати крем-барвником, але яким в даному разі треба тонувати барвником? Та звісно, що це має бути якийсь напівперманент, тому що якщо ми вже супрою попрацювали, то напівперманент його трішки наповнить, підживить і красиво затонує, правда? І тут вже цей барвник точно нам не потрібно. Так? Це теж зрозуміло. Також мусимо з вами згадати ще, ну тобто ці дві кардинальні різниці між ними ви розумієте.
Угу.
Мусимо згадати, які процедури ми можемо створити, виконати освітлюючими барвниками. Як ви думаєте?
Знебарвлення, наприклад.
Знебарвлення там. Знебарвлення. Скажіть мені, будь ласочка, що ми розуміємо під змістом, під процедурою знебарвлення?
Знебарвлення — це виведення повністю тону з волосся.
Знебарвлення – це, власне, вимивання повністю нашого пігменту до кольору блондин, правда? До кольору блондин. Давайте я запишу. Окей. Ще які є в нас процедури? Крім освітлення, добре.
Освітлення.
Освітлення. Що таке освітлення?
Освітлення — це ми просто фарбуємо волосся, і воно на декілька тонів нам освітлюється.
Ну, не фарбуємо, а освітлюємо, звісно, що є термін фарбування, є термін освітлення.
Ну, освітлюємо, так. І воно на декілька тонів освітлюється.
Фарбування – це коли ми говоримо про хімічні барвники, про фізичні, там, навіть про натуральні. Коли є термін освітлення, це говориться про те, що ми користуємося, власне, групою номер 1 освітлюючі барвники. І відповідно, що так, термін освітлення передбачає, що ми змінюємо наш рівень глибини тону на необхідну кількість рівнів у тих, та, тобто в світлу сторону. Ну, це може бути тон, це може бути 2, це може бути 3, в залежності, що нам необхідно. Добре, ще яка процедура в нас існує Цими барвниками?
А, тонування? Не знаю.
Ні.
А,
Меліровка.
Є таке, але давайте я ще трішки вас перед меліруванням нагадаю, що в нас є така процедура, яка називається протравлювання. Як ви думаєте, що таке протравлювання?
Виведення на один тон.
Це є просто вимивання штучного пігменту. Так? Тобто це коли клієнтка є з барвником. Протравлювання. Зараз, зараз, зараз. Це коли клієнтка наша є з барвником, і ми розуміємо, що з тим барвником він нам є зайвий. Наприклад, клієнтка наша є фарбована, якийсь там коричневий відтінок. Так? Зараз хоче стати, наприклад, там мідною, рудою, ну, щось світліше, щось інше.
а, а це просто щоб забрати відтінок, напевно.
Ми розуміємо, так, що нам цей штучний барвник попередній абсолютно там заважає.
Ну,
Чому заважає? Тому що в нас є правило, що барвник не освітлює. Так? Тобто це тільки може зробити супра. Ну, з цього випливає, що ми не можемо нанести мідний чи рудий відтінок барвника на вже там коричневий існуючий, так? І чекати, що в нас вийде оцей рудий мідний відтінок. Він не проявиться абсолютно, тому нам для цього необхідна супра, яка забере цей зайвий пігмент, і тоді ми вже після цього можемо затоновувати в наш бажаний. От в таких випадках нам потрібна оця процедура протравлювання. Зрозуміли?
так.
Угу.
Зрозуміли. Ну і звісно, що ви сказали про мелірування. Добре. Що таке мелірування? Я думаю, що всі точно знають.
Це коли пару прядок, ну не пару, а менша частина волосся прядками освітлена.
Тобто це є,
Може бути ще затонована.
ну, звісно, так. Тобто це є в першу чергу термін, який передбачає освітлення окремих пасм волосся. Так? І це може бути дуже різні варіанти, це можуть бути тоненькі, товстіші пасма, більше того світлого волосся в результаті, менша, середня кількість і так далі. Це вже все в процесі, скажімо так, моделювання. Ну і також я запишу отут внизу таке слово техніки, так? Техніки. Освітлюючі техніки, так? Як ви думаєте, серед тих освітлюючих технік їх є багато. Ми будемо їх поступово розглядати в процесі нашого навчання, але як ви думаєте, які існують техніки освітлення волосся?
Аертач.
Аіртач, дуже популярна техніка, добре.
Шатуш.
Шатуш, добре.
М,
Балаяж, Омбре.
Балаяж, так, омбре, і ще які є.
І ще ми будемо вчити різні глобальні. Ну, найвідоміше ви сказали.
Добре. Згадати б.
Що може бути скрите освітлення.
Може бути. Так, тобто ми з вами будемо потрішки, по черзі розглядати різні варіанти, власне, освітлення волосся. Так? Тобто кожну техніку все-таки варто розглянути окремо, поглибитися в цей процес і подумати, як і що, які правила для цього нам необхідні, щоб ми отримали якісний результат. Так? Добре. Щодо цього, що ми зараз розглянули, власне, по цих барвниках, по тому, що ними можна зробити, ви зрозуміли, питань нема, так? Тоді я можу продовжити далі і задати вам таке питання, що в нас також є поняття такого, власне, базового нанесення освітлюючого барвника, тобто коли це стосується знебарвлення і освітлення, так? Коли ми задіюємо повністю всю площу волосяного покриву. І при цьому в нас є такі два терміни, як первинне і повторне. Повторне. Скажіть мені, будь ласка, чим вони між собою відрізняються і які тут є правила нанесення? Ви це точно мали би з попередніх занять пам'ятати.
Первинне — це коли освітлюєшся перший раз.
Так.
Волосся тільки-тільки знайомиться зі супрою. А повторне — це коли ти вже раніше освітлювався і освітлюєш тільки ту частину, яка відросла, її треба освітлити, щоб зробити такий самий відтінок, як на всій довжині.
Добре. Уточню трішечки, що первинне це перший раз, але тут передбачається, що справді волосся ще взагалі не фарбоване, на ньому не було жодного барвника, це волосся, яке ще не дотоплене, і відповідно, що ми на ньому сьогодні вирішили повністю, скажімо, його там чи освітлити, чи знебарвити. Ну, розуміємо, що різницю: освітлити – це змінити світлу сторону на кілька тонів, знебарвити – це просто досягнути повністю кольору блондин. Яка техніка нанесення тут правильна? Передбачається, щоб, власне, ми розуміли, ну, що ми отримаємо завдяки цій техніці якісний результат.
Мгм.
Угу.
Та зазвичай прокормлюємо зони, профарбовуємо і так далі.
Ні, зазвичай, а тут не той звичайний випадок. Тобто, маємо завжди дуже добре оце запам'ятати. Ви це точно чули, ви просто про це могли призабути. Запам'ятати про те, що первинне означає, що ми завжди при цій процедурі відступаємо від корінчика 2-3 см, наносимо барвник на Довжину, так? Обов'язково при цьому підклавши під прикореневу частинку м'які валики, це може бути м'яка серветка, вата, щось м'яке, що не буде ковзти. І дивіться, розділити, звісно, що треба від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я. І обов'язково прядочки рекомендується брати максимально тоненькі, тому що чим тоньша прядка, тим краще цей барвник буде проникати і проявлятися. А також повинні розуміти, що рухаємося, звісно, що при цій процедурі знизу голови до верхньої частини, так, в цих всіх наших розділених зонах. Зрозуміли? Ось, і чому ми робимо так, а не інакше, як стандартно в всіх інших барвниках? Та тому, що в нас цей освітлюючий барвник, він дуже сильно реагує на тепло шкіри голови, правда? І відповідно, що якщо ми нанесемо на прикореневу зону одразу, так, на все волосся одразу, від кореня до кінчика, то в нас просто-напросто корінчик буде вже готовий за там 5, 10, 15 хвилин, в залежності, який пігмент.
А довжина буде ніяка, так.
А довжина ж не має додаткового тепла, вона ще буде не готова. І в нас виникне дуже критична ситуація, тому що просто буде горіти корінь, поки ми будемо чекати на довжину. Тобто, тому є правило чітке, яке треба запам'ятати. Завжди відступили, нанесли рівномірно на всю довжину, дочекалися, поки в нас довжина така, як нам необхідно, чи вона освітлена, чи вона вже знебарвлена має бути, так? І тоді швиденько витягнули ті валики і швиденько нанесли на прикореневу зону, охайно, чітко, та, до тої межі. І, відповідно, що отримали вже там за хвилин 10-15 вже весь готовий той результат, так? Так, добре. І також розуміємо, що в будь-якому випадку, якщо ми працювали з супрою, то рекомендується підтонувати трішки ту нашу всю освітлену, площу волосся. Так? Тобто рекомендується що зробити?
Мгм.
Я вже сьогодні про це сказала, використати якийсь напівперманентний барвник. Чому? Тому що напівперманент він не містить аміаку, він змішується з малесенькими відсотками окисника від одинички до 3. І звісно, що він тут дуже буде пасувати після того, як ми все ж таки порушили структуру волосся супрою нашою, правда?
Мгм.
Тобто він і підживить, і наповнить, і зробить красивий відтінок. Правда? Правда. Що стосується повторного. Що ви знаєте, давайте ваша версія, а я вже продовжу далі свою. Тобто повторне, звісно, що до нас прийшла блондинка, правда?
Так.
Логічно, що відріс корінь, так? Логічно, що ми повинні з клієнтом все-таки проговорити цей момент в той день, коли вона там знебарвлювалася вперше, і пояснити, що в ідеалі вона би мала прийти до вас через місяць, через півтора, правда, для того, щоб Що? Для того, щоб все ж таки в нас не було такий великий проміжок на прикореневій частині, щоб це не було 6 см, 7, 8, 10, тому що це становить проблему рівномірно, якісно далі продовжити, ну, зафарбувати, освітлити і зробити рівний тон, це вже значно складніша проблема у нас виникає. І тому бажано про це проговорити, що це має бути місяць-півтора, тоді відростає там сантиметр, півтора, з яким ми дуже легко можемо справитися. У нас тут задача нібито простіша, тому що у нас вже є освітлена вся довжина, лише залишається попрацювати з корінчиком. Але при цьому ми повинні розуміти, що також треба якось працювати з довжиною. З довжиною ми точно в жодному разі не наносимо повторно супру, та, ні в якому разі ми не наносимо на довжину освітлюючий барвник повторно, тому що наша довжина вже і так є частково пошкоджена, вона є без пігменту, і з нею відбувається наступна ситуація. Вона як губка вбирає в себе все, що є в нас навколо. Тобто навколо в нас є що? Сигаретний дим, хлор і різні домішки у воді, вихлопні гази навколо в повітрі. Тобто все це осідає на блондинці дуже добре. І тоді відбувається такий ефект, що в неї довжина може бути там сірувата, бруднувата, зеленувата, жовтувата, тобто різні варіанти цього всього можуть бути. І зрозуміло, що якось треба очистити, але ще раз наголошую, в жодному разі не очищаємо супрою. Ну, в чистому вигляді, так як ми це робимо перший раз. Тобто, що ми робимо? Ми, звісно, що нанесли на прикореневу частину відрослу, дочекалися нашого необхідного результату. І далі, якщо клієнтка в нас з коротким або середнім волоссям, ми можемо зразу її просто, коли ми в мийці миємо голову, наносимо трішки водички на прикореневу зону, просто розподіляємо ту суміш освітлюючу на ту довжину на 5 буквально тире, там 7 хвилин, для того, щоб просто очистити, так? Очистити все, що там є зайве на сіло. Воно дуже легко забереться за ті 5 хвилин. Це якщо коротке середнє, нам тої прикореневої суміші достатньо. Якщо в нас вже є волосся таке довге, густе, і ми розуміємо, що ми просто не зможемо розподілити ту прикореневу суміш, нам її не вистачить, тоді ми розводимо собі додатково ще освітлюючу суміш, але вона має бути дуже легенькою. Тобто це має бути буквально там самий нижчий відсоток окисника, може бути 1,7, 1,9.
Водичка, тобто така легенька освітлююча суміш. Ми її також гарно розподіляємо на довжину волосся нашу, так, і чекаємо на що? На те, що вона очиститься. Після цього, звісно, що ми, як завжди, використовуємо якийсь напівперманентний барвник для того, щоб красиво затонувати. І таким чином ми маємо красивий рівний результат. Тобто, якщо не очищати цю довжину, це також результат буде некрасивим, тому що на довжині насів різні ці залишки, так? І якщо ми зараз її просто затонуємо, то це буде теж неякісно і некрасиво, розумієте? Тому очищати потрібно, але в жодному разі не наносити таку стійку суміш, яку ми наносимо в первинному змиванні. Зрозуміли?
Угу.
Які у вас ще є запитання до того, що ви зараз почули? Ну, оцей момент по освітлюючих барвниках, по роботі з ними, точно ви маєте запам'ятати. Так? Далі, цей момент ми ще з вами будемо, особливо цієї техніки, тобто ми будемо обговорювати поступово. Так? Ось. До цього запитань у вас нема?
Нема.
Супер. Тоді зробимо паузу невеличку.